Марія? Так ми і правда.
Як бачиш.
Знаєш, я собі по-іншому це представляв.
Що, лікарню?
М, Я й забув, як це боляче бути живим. Ну, один, два, три. О, та два старих. Е, а, кохана, що там в тебе під сорочкою?
Нова й тільки одна.
<laughs> Мгм. А отже, я вирвався вперед. П'ять чотири на мою користь.
Так далі тривати не може.
М, Так не може.
Колись нам може й не пощастити, а у нас з тобою донька.
Ти маєш змінити роботу.
Маєш змінити роботу.
<laughs>
Я? А чого це я?
По-перше, ти жінка, ти мати.
По-перше, це сексизм.
По-перше, я вже сказав.
Добре. Якщо жоден з нас не хоче звільнятися з оперативної роботи, тоді те, що наша донька залишиться сама на цілому світі, буде на твоїй совісті.
Ну, не зовсім сама, а з твоєю мамою.
<laughs> О, ні, ні, ні. Цього я допустити не можу, ні, це точно. Так, ну добре. Якщо ні ти, ні я не хочемо звільнятися, тоді залишається лише один вихід.
Камінь, ножниці відпадають. Ти завжди махлюєш.
Ні, ні, ми з тобою звільнимося разом і пошукаємо більш безпечну посаду.
Угу.
Боже, є три речі, на які можна дивитися вічно. Що сталося? Вирішив розтягнути задоволення?
А знаєш, що мені не дає спокою?
Чи вистачить миючих засобів на місяць? Не хвилюйся, я про це подбаю.
Дякую, але я, я не про це. Пам'ятаєш, як ми опинились на складі, де нас ледь не вбили?
Я отримала анонімне повідомлення, що якщо я хочу отримати інформацію по справі, яку я веду, я маю приїхати на склад. Я ще подумала, що це той злодій, якого я вела, вирішив так мене позбутися.
Я отримав таке саме повідомлення. І теж так подумав, але обидві справи, що ми тоді розслідували за цей час, що ми були в лікарні, злодії затримані та допитані, і ніхто з них цих повідомлень не лишав.
То хто ж хотів заманити нас в цю пастку?